Добрий вечір, Синельникова. Дивимося з вами на безпеку на 24-25 грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів в місті Синельникове? Є. Є дуже погані ці дві доби. Будьте дуже обережні, бо є загроза і ракети, шахедів. І це можуть бути каби. Можуть бути каби, і це буде прильот. Будьте обачні, бережіть себе. Так, дивимося Синельниківський район, 23-24 грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Дивіться, люди будуть налякані, будуть чути, як працює ППО. Але загроза фізична йде тим, хто в формі, спецодягу або в уніформі. Обережіть себе, своїх близьких, ставте захист, читайте молитву захисну, я давала. Побачимо з вами 25 грудня, подивимося, що нас чекає далі.